Вітаю! Хто ще не бачив, як цвіте квіточка тещин язик, показую для вас, а також коротка вставка від мрії до дії. Це макет, над яким я працювала, вносила в нього зміни, а саме вносила коригування на викрієчку по висоті виточок, по висоті талії, дивилася, як це все зробити красиво. Тобто спочатку була одна викрійка, потім макет, а потім викрійка, яку я називаю чистовик. Ось вона. Це після того, як в той макет, що був на манекені, вносимо зміни після примірки і робимо вже викрійку для чистовика. Трішечки робочого процесу у петлях. Їх я роблю на своїй машинці, яка називається Husqvarna Viking джі ді двадцять. Робить досить такі якісні петлі для гудзичків. Ось трішечки робочого процесу для вас. Мені подобається, як ця машина працює, тож я насолоджуюсь її роботою. І огляд на манекені від мрії до дії. Це вже виріб, як ви бачите, всі зміни, які я хотіла, внесла. Багато роботи було з цим платтям, коригування було горловини, тут показую обробку лінії пройми, навіть на поясі я зробила защіпи, є шльовки, є складки, їх дуже багато, кожна складка шість сантиметрів, тому тканини пішло багато. Кругом відстрочка, кругом все якісно, красиво, симетрично, по-іншому не буває. Тож, друзі, дивіться, що вийшло, і, звісно, що примірка на мені буде. А вас, як завжди, попрошу поставити вашу вподобайку та написати мені коментар. Найкращу в світі вподобайку, я маю надію, ви поставили та написали коментар. Показую сукню для вас з усіх сторін. Носочки не знімаю, тому що це моя сукня і маю право для себе примірку робити навіть в носочках. Звісно, що на дворі я буду ходити в ній не в носочках, а на підборах або ж з кедиками. Ось така файненька сукня вільного покрою в мене вийшла.
Друзі, привіт! Зробила для вас короткий огляд і була невеличка розповідь на початку відео. Отже, деякі речі такі я шию для себе. Нарешті змогла реалізувати свій проект. Це плаття з ось таким ось декольте.
Мені воно дуже подобається для моєї фігури, і воно мені пасує. Я люблю декольте ось такої, начебто, як прямокутної або ж квадратної форми. Мені взагалі, ну, подобаються такі декольте. Це плаття цільного крою, трішечки вам розкажу про нього, цільного крою, але тут є нагрудна виточка, декоративні защипи, як ви побачили на початку. Тобто, здавалось би, можливо, комусь це здається фасон простий. Ну-ну-ну, він далеко не простий. Тут настільки багато роботи, перенесення, закриття виточки, яка перенесена сюди. Талієва виточка перенесена на грудну виточку. По спинці виточка, теж ось ця, яка тут має бути плечова, перенесена в центральний шов. В центральний шов також трішечки зміщені, як талієві виточки. І є самі звичайні виточки. Незважаючи на те, що крій цільний, я не хотіла робити дуже відкриту пройму, хоча я ношу сарафани, але мені все-таки більш комфортно, коли підмишка <laughs> прикрита. Щось мені це подобається більше, тому що голитися через кожні два дні під руками не є, скажімо так, дуже корисним. Тому епіляцію лазерну я теж передумала робити, особливо під пахвами, тому що є лімфоузли, і ще не до кінця там зрозуміло, як цей лазер впливає, тому що поки що ні. От, хоча в мене була така ідея, ви зрозуміли, ну це моє особисте, скажімо так, тут кожен сам вирішує, голити, не голити. Тож мені більше подобається охайно, коли ось е, зона під пахвами, хоча в мене все там в порядку, в мене немає ніяких там нічого такого, скажімо так, все там охайно, красиво, але на ось такі випадки, коли у вас там трішечки відросло волосся під пахвами, чи лінь поголитися, чи дуже спекотно потієш, ось на такі випадки у мене ця сукня. Вона не є ультраприталеною, тут є чималий запас, так, хоча вона зі складками. Значить, на це плаття в мене пішло два з половиною метри тканини, залишився невеликий шматок. Чому? Тому що в спідниці подвійна довжина. Вона дуже-дуже широка, тобто вся спідниця в об'ємі – це три метри. Ось довжина спідниці вісімдесят сантиметрів, це в готовому вигляді, а так десь вісімдесят п'ять сантиметрів, шов плюс підгибка на одну тільки сторону, а їх у нас дві, перед і спинка. Тобто на спідницю вже пішло десь метр шістдесят, метр сімдесят, метр вісімдесят тканини, плюс п'ятдесят сантиметрів для верху, плюс пояс, і от той весь відріз, який я купляла, в мене пішов. Тут обтачка повністю зроблена, ви вмієте робити обтачку. На каналі був урок цільного крою, сукня з комірцем. Це все те саме, друзі, тільки ви робите відрізне по талії, розширяєте на складки. Складки також є не один урок, і бантові, і такі, сякі, які хочете. Горловина в будь-якому вигляді, У вас може бути. Там я показувала скошену, тут у нас горловина, давайте, щоб там я не оголялась, ось тут є обтачка, горловина будь-якої форми, і звісно, що це робиться макет. Тобто робимо ми завжди, друзі, з вами макет. Який би ви супермайстер не були, так? В мене дуже величезний досвід пошиття, і це не просто, що мені там пощастило. Ні, це величезна праця, і праця ця продовжується, вдосконалення кожного дня. Тож, яким ви майстром не були, робіть макет, тому що в залежності від тканини, а ця тканина, вона рихла, поплін, він дуже рихлий, він прям його ріжеш, і він так, знаєте, ну, рихлить. Тому він так трошечки провисає і на поплін трішечки по-іншому потрібно. Виточку я опустила, тому що вона мені показалась, здалась занадто високою. Да? Виточка в нас не доходить до верхньої точки грудей на два з половиною сантиметри. І ось під себе методом примірки я це все робила. Складок тут багато, кожна складка шість сантиметрів. Тобто зі шість сантиметрів потрібно для складки, складаємо і три сантиметри, вона ось в готовому вигляді. Направлені до центру, тобто не в ту сторону, а загортала я їх до центру. Пояс дубльований тільки ось тут. Пришиті шльовки. Оці місця називаються шльовками. Сукня, ви бачите, вона вільна, ну трішечки пояс, тому що в спеку, коли така спека, не хочеться сильно затягувати. Ну і на перспективу похудів, поправився. Я люблю такі сукні, щоб ти не думав, що ти в неї там влізеш чи не влізеш. Ось такий варіант. З тканиною, ще раз кажу, вона рихла, але дуже сильно красива. Рихла, але красива. Є кругом відстрочка, роботи тут багато. От, стільки днів не випускала влоги, я займалася цим платтям, тому що світла було мало, ви зрозуміли. Довжина я зробила міді, я зараз просто в носках і не хочу їх знімати, не хочу вбувати якесь друге взуття. Я люблю таку довжину міді. Вона підходить і під кеди, під кросівки. Тут гудзик можна застібнути, розстібнути, кому як подобається. Тобто ось такий варіант повсякденного варіанту плаття, для когось може буде святковим, я не знаю. Ось те, що я зробила для себе. Нарешті, знаєте, вже середина літа, а я тільки почала. Ну мені, друзі, життя триває кожного дня, тому я живу по принципу тут і зараз. От захотілось, я роблю. У мене з'явився час, я захотіла відпочити для себе. Коли я шию щось для себе, я відпочиваю. Тому що це такий, знаєте, релакс. Взагалі люблю я шити і для вас, і для себе. Тому це мені подобається. Світло мають вимкнути в три години, тому в мене ще є трішечки часу, щоб з вами поговорити. І йдемте в майстерню, розкажу вам останні новини.
А вітер такий, як перед дощем. Не знаю, буде дощ чи ні, дуже хочеться. Хоча зараз жнива, збирають врожай, тому дощі на полях не потрібні, але нам дуже хочеться дощу. Значить, розказую вам останні новини, щось і стало. В нас холодильник, тоді, коли в Києві вимикали світло по сім-вісім годин, і було воно тільки дві з половиною-три години, наш холодильник став дуже погано працювати. Він просто не встигав заморожувати м'ясо, в нас зіпсувалось м'ясо, ми його е, викинули. От просто, знаєте, запах такий, фу, завоняний. Повикидали м'ясо, мені в холодильнику смерділо цвіллю, а у нас є інвер... інвертор чи інвектор, ой, вибачте, друзі, я вже задовбалася з цими назвами. Тож ми частково підключали холодильник, слава Богу, що він працював. Дуже важко стартувати, бо в нас він не надпотужний, там, мабуть, що вісімсот ват видає, а, ну, стартово, а взагалі п'ятсот десь. От, то я підключала, пробувала, чи будуть шити мої е, машинки, сюди приносила. От, тягне машинки. Ну, не дві ж разом, на двох разом я ж не можу роздвоїтися і шити, то можна буде шити, якщо вже прям край от треба, знаєте, щось там не дошив, чи, наприклад, я шию і вимкнуло світло, і в мене виріб залишився під оверлоком. Виходить, що під машинкою, прямо строчкою ви прокрутили і витягли, а під оверлоком ви ж вже не витягнете. Тому на випадок цього можна буде підключити і е, ну, дошити строчку, а там уже дивитися. Звісно, що у нас він не дуже потужний. Що ми зараз робимо? Вмикаємо в нього вентилятор. Е, якщо світло буде дуже надовго вимикатися, ну, щоб холодильник не здох і їжа не завонялась, тому що я три чи чотири рази вже викидала молоко. Купляю зараз тільки вже ультрапастеризоване, тому що навіть в магазинах, в супермаркетах воно стоїть, ви підходите, берете пляшку, а воно вже видно, що там не молоко, а кефір, хоча дати свіжі. От коли така була, друзі, спека. Далі, що за цю спеку ще трапилось? <laughs> Що за цю спеку ще трапилось? Ну, з холодильником я вже вам розказала, да, що ми там частково підключали його. От ті дні, коли, ну, взагалі була, як я кажу, срака, по-другому не скажеш. Зараз і сьогодні, і вчора вимикають світло по графіку. Графіки, якщо вони без сірих зон, вони насправді не такі страшні. Ну, і найбільше вже, як там зробили якесь там дослідження чи якісь там провели ці, то саме більше страждало місто Київ і Дніпропетровська область. В Житомирі взагалі там були нормальні графіки, бо там диспетчери навіть не виключали. От те, що там якісь дослідження проводились, не знаю, друзі, як у вас, багато в кого не було світла вісім годин, а було дві, тоді, як ото була спека тридцять п'ять градусів. От, так що наш холодильник, я вже чесно думала, що він все. Я кажу, Сергій, мабуть, наш холодильник вмер.
А виходить, що так, вмикають світло на тоді, коли вимикали на вісім годин чи на сім, а вмикали на дві, на три години. У нас холодильник, він, ну вони ж різні, там є інверторні, є такі, є сякі, ви поняли. Від різного типу холодильника залежить того, як він працює. Як в нього працює морозилка, як в нього працює наш, виходить, що Сергій, інструкції з нього вже нема, бо йому багато років, ну років тринадцять-п'ятнадцять йому точно є. От. І він, от дивіться, дали світло, холодильник не вмикається. Оскільки було аварійне відключення світла, ну він робить, да, раз і виключили його. То в ньому якась там програма щось пересчитує, він якось щось там пересчитує і тільки проходить півгодини, і аж він потім включається. Це виходить, коли давали світло на три години, холодильник працював тільки дві з половиною або дві години. Уявіть, воно ну просто нічого не вспівало замерзати. Я з морозилки беру морозиво, а воно м'яке. Уявіть, що там було з тим м'ясом. В общем-то, пропало багато чого. Сергій стоїть. Ти хочеш щось сказати? Кажи.
Сплетни, новості, інтриги.
Сплетні, новості, інтриги. Значить, я розказую, що ми деяке м'ясо повикидали. Але добре, що в нас є... Зараз я закрию, бо з вікна дуже шумно. Добре, добре, що в нас є оцей інвертор. Ін... Інвертор чи інвектор? Як правильно?
Безперебійний зарядна станція.
Безперебійна зарядна станція плюс акумулятор. Ну, у нас не надпотужна, у нас така середня. От. І отож так спасали ми нашого утопаючого потопельника. То зараз вже, коли відключають на чотири, на три години, ну на чотири години, то воно нормально. Нормально. От. Ми підключаємо телевізор, як немає світла, дивимося телевізор. Телевізор бере скільки? сто ват чи сто двадцять ват?
Та десь до ста ват.
Десь до ста ват. Вентилятор також бере шістдесят-сто ват. Коли дуже спекотно, то включаємо.
Що холодильник, що телевізор одинаково, просто холодильник.
Просто холодильнику, я ж кажу, холодильнику треба стартова, стартова електроенергія надзвичайно потужна. От. І також я зайчикам розказую, що в случаї чого, якщо, наприклад, під оверлоком залишився який виріб, то можна включити і дошити. Ну, типа, не прям так, що от світло пропало, знаєте, коли світло є, я не шию, а коли світло пропало, то я починаю шити. Ні, звісно, що. От, друзі, це останні новини. Будемо дивитися. Я тут уже бігала, кіпіш наводила, кажу, все, давай купимо екофло, давай купимо те, давай купимо се, давай купимо те. Сергій каже, успокойся, вже будемо дивитися далі. Він завжди мене заспокоює, каже, щоб я не кіпішувала. Кажу, ну отак, я ж кіпішую, кажу, боже, як же мені жити, що мені бігти, куди мені, що мені? А Сергій каже, щоб я заспокоїлась. Ну, то заспокоїлась, то й заспокоїлась.
Тож, таке, зайчики, оце такі новості. Звісно, що в кого є багато грошей, той може в кожній кімнаті купити собі EcoFlow Max, дай користуватися. Воно там за два часа зарядилося чи за півтора, дай собі роби, що хочеш. А ну, це ж зараз суми, ви ж бачите, які ціни. Ждем, може ж вони так е, познижають ціни трохи. Зняли ж держмито чи що, чи податки, що там зняли з оцих, Серьо?
Ну, щось зняли. Мито зняли якесь.
Мито зняли. Але ж ви бачите, мито зняли, а акцизи на щось там підвищили. Тут ще теж розбиратися з цим, друзі, дуже довго і нудно. Будемо надіятися на краще, як завжди. Не втрачати здоровий глузд, не накручувати себе. Бо я можу себе інколи, тако, знаєте, розкрутити сильно, сильно розкрутити, і потім все вже, все пропало, <laughs> все пропало. От, але ж ні, пропало, друзі, не все. Надія вмирає останньою, тому надійтеся завжди на краще. Отаке. Колекція розпродана, всім дуже вам дякую. Буду шити ще. Як ви думаєте, який самий популярний фасон був? Ану, вгадайте. Звісно, що ж сукні бохо. Всі хотіли бохо. Постараюсь ще покроїти бохо. Також плаття сорочки, ну ось такого типу, як на мені, це шити дуже довго, друзі. І щоб шити такі плаття на продаж, це треба, щоб електроенергія фігачила двадцять чотири на сім. А коли її немає, то я вибираю ті фасони, які, знаєте, не настільки тиждень я буду їх шити. Тому що треба завжди зважувати, що ви шиєте, як ви шиєте, і настільки популярний той чи інший фасон. Отак, те, що я хотіла вам розповісти. Отакі були новини. Порадійте за обновку. Викрійки є насправді. Ми з вами шили плаття сорочку, там я показувала декольте, виточка в декольте. Нещодавно було, то що сорочка, ну десь, може, днів десять тому назад був урок. От по ньому ми робимо відрізне, ми робимо таке-сяке. Теж все це моделювання. Все це моделювання, це все одне й те саме. Хто хоче, хто хоче, той е, освоїть будь-яке моделювання. Звісно, що більшість випадків зручно, коли є відео від початку до кінця, розжоване, досконале, але от саме зараз, наприклад, сьогодні, завтра, післязавтра, мені треба відпочити від нової колекції, тому що, ну, роботи було багато, метушня туди-сюди, плюс я для себе шила, мені потрібно, щоб руки, ноги, очі відпочили. І потім я вже придумаю, що якийсь урок зняти цікавий, щоб це було не дуже складно, щоб це було швидко і щоб це було красиво. Подумаю. Питали за ту білу блузку з зав'язками, можливо, якщо вам треба такий урок, то ми його з вами зробимо. На рахунок обробки блузки з зав'язками, там була обробка ролевим швом.
На оверлоці. В мене є побутовий оверлок, і він налаштований тільки ось він. Ось. Все, тому що промисловий оверлок, він не робить ролівий шов. Мій оверлок, оверлок чотирьохнитковий, він не робить ролівий шов. Промислові машини, вони ж, чому промислові? Тому що вони роблять більшість одну або декілька швейних операцій. Все. Тому промислова машина, вона не настільки універсальна, як побутова. Це й коли мені треба робити ролівий шов, я його достаю, ставлю отут ось і сьо на оцьому столі, підключаю он в ту розеточку, роблю ролівий шов, заправляю нитки по кольору, все. А тоді я зшиваю на промисловому своєму обладнанні, бо воно в мене є. Раз, два, три, чотири промислові. Побутова машина, на якій я роблю петлі, ну інколи там зігзаг, що мені стукне, да? І що в мене є побутовий оверлок, на якому я роблю ролевий шов. Оце зараз мій парк. Мій автопарк. В когось є Феррарі, Ламборгіні, Бугатті, Мазераті. А в мене отаке. <laughs> Ви зрозуміли, друзі. Тож, ось, розказала, показала, щоб ви знали, що все добре. Можливо, ще щось змоделюю для себе. Значить, популярні були, звісно, що костюми з цієї колекції. Їх було небагато. Можливо, викрою ще. В мене є мусліни і однотонні принтовані. Ну, з принтованих краще, мабуть, що пошити сукню, а з однотонних, можливо, костюми. Буду вже думати, що краще. Також в мене був запит на капрі. Я не знаю, настільки тим, хто хоче купити, друзі. Я питаю зараз тих, хто хоче купити. От, наприклад, капрі, настільки б ви хотіли, ну, широке щось таке цікаве. Я підписана на один італійський магазинчик, і там Белла панталони показують, капрі саме штани, це все в них там панталони. То я інколи підзирюю, що там у них, гарний італійський виробник, поняття не маю, ну, мені все, звісно, зрозуміло і італійською. Да? Б'янка, неро, блу, там кольори, все, що показують, половина слів, догадатись можна, про що там люди говорять. От і мені дуже подобається італійська. Сергій каже, возьми той звук і наложи на своє якесь одне плаття, якщо тобі подобається. Кажу, да, так, мабуть, і зроблю. Бо кажу, боже, як вони гарно говорять, швидко, гарно, емоційно, взагалі. От вона стоїть, ця пані, і каже, Белла панталоне. Ну це ж так красиво. Ой, господи. Ну все, так, ще, далі. Останні новини. Сьогодні фарбувала волосся. Я не можу сказати, ні, не рябіною, зараз покажу чим. Я не можу сказати, що мені прям зайшло. Тут, може, трохи, Трохи фарба залишилась. Я дуже багато завжди наляпую після фарбування волосся маски, щоб гарно пропіталось. Значить, фарба якась із Аврори. Гавня. Рябіна набагато краще, але ж і ця фарба дешманська, отака. Ну, що є дешево. Якщо отак от нічого нема, то можна покраситися нею, але як про мене, то рябіна набагато краща по якості. Я дивлюсь фарбування коріння. Написано чорний колір, а я коли дивлюсь на світло, ну, звісно, що в кімнаті світить он з вікна туди-сюди. А якщо по-нормальному, то коріння все рівно прокрасило не так, як слід. Тому треба тепер почекати дві неділі, як мінімум, і потім, якщо що, якщо що, я вже буду дивитися, покраситись якоюсь іншою фарбою. А як ні, то ходи й так називається. А як ні, то ходи й так. Воно таке сонце пече, то чим, чим би ти не фарбувався, все рівно вигорить. Я ж бачу навіть по кінчиках волосся, такі, знаєте, стають коричневі, аж з таким рижуватим відблиском на сонці, тому що, ну, дуже пекло. Ну, прям. Я одягаю капелюха, добре, що того капелюха купила. Ох, кажу, він мені, знаєте, як е, парасоля, дуже зручно під ним, не так пече в голову. То, друзі, бережіться від сонця, пийте водичку і надійтесь на краще. Плаття зацінили. Всім вам дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за участь в новій колекції. Багато хто не підписаний на канал. Підпишіться і натисніть на той дзвіночок в кутку відео. Так вам відразу прийде повідомлення про нове відео на каналі. Це дуже зручно, дуже зручно, друзі, коли є оцей дзвіночок. Тому що, а коли нова колекція? Це значить, що ви ну, не продивляєтесь навіть два-три відео. Е, бо я у влозі сказала, буде нова колекція, десь за три чи за чотири дні. Потім ще у влозі сказала, буде нова колекція, зняла. Потім прем'єру поцепила і десь три чи чотири години висіло анонсом, і потім тільки пішла нова колекція. Тож, будь ласка, дивіться відео з підпискою. Вам прийде повідомлення про нове відео. Якщо ви ну, не переглядаєте влоги, то хоча б на заставки. От, наприклад, я можу пошити пару плат, да, покажу у влозі, і ви можете навіть після влога придбати собі. Бо на заставки я зазвичай ну, показую, що я шию. І так теж можна. Тому це, що на мені плаття, ні, не продаю, я його пошила для себе. Роботи було дуже багато. Тому це для мене. Мені ця тканина подобається по кольору, я люблю яскраве, плюс це плаття ось тут під пояс, воно, бачите, можна його так сильніше затягти. От, воно таке трішечки, як начебто з напуском. Мені подобається, що воно е, з такої приємної тканини. Е, Подобається колір, тому залишаю його собі. Він і не блакитний, і не лавандовий, щось таке середнє.
Цікавий такий колір, можливо, ближче до лаванди навіть. На цьому, друзі, все, бо зараз вимкнуть світло. Не знаю, чи буду я сьогодні кроїти щось чи ні. Потім, як вмикнуть, потрібно буде дістати тканини, з яких я планую далі робити ще новинки. Потрібно подивитись, яку тканину прасувати, яку, можливо, освіжити, зробити вологу теплову обробку. Прямо тут по кольорах. Чому по кольорах? Тому що, от, наприклад, я заправила нитки блакитні, і бажано мені на цих нитках пошити пару плать. Да? От я підбираю по кольорах, щоб цими нитками можна було пошити. Тому що, ну, перестройка оверлока вроді як і не складна, але все рівно швидко, коли ти робиш одне за одним. Навіть якщо тканини різні, от біла з такими квітками, біла з такими квітками, ще якась біла з такими квітками, все ж можна шити білими. Ой, дощик іде, друзі, клас, дивіться! А ну-ка. Ой-ой-ой, як класно! Невеличкий дощик, хоч намочить. І це в мене мої гідрометцентри, це оці дві верби і ця тополя. Я завжди по ним дивлюсь, є вітер чи нема. Люди в кафе поховалися. Тож клас. Гарна погода, трішки дощу. Всім вам зичу натхнення, наснаги, щоб все у вас було добре. Працюйте собі в радість і завжди робіть гарно, не зважаючи ні на що, вдосконалюйтесь кожного дня. Людина, якщо хоче чомусь навчитися, то вона навчиться. А якщо не хоче, то знайде мільйон причин, чому вона це робити не хоче. Все, друзі, пока всім, до зустрічі, бувайте здорові!